До Борисполя завітав радник президента України Володимир Зубанов, народний депутат України 4, 5 та 6 скликань, а нині займається гуманітарними питаннями в державі. Він наголосив, аби щось порадити президентові, потрібно спочатку запитати у людей, чого вони хочуть і які проблеми потрібно першочергово вирішувати.
Їхати до людей, зустрічатися, спілкуватися і радитися з тих чи інших питань, і люди підкажуть, що треба робити найкраще. І тому з 15 травня, як тільки мене призначили радником, от кожного тижня одна область, і Київська область славна, 17-та.
Володимир Зубанов розповів про необхідність об'єднання України, про важливість розвитку і збереження духовної культури українців, а також про вступ до Євросоюзу. Володимир Олександрович зазначив, що Україна почерпне багато нового і потрібного від країн Євросоюзу. Проте і ми можемо поділитися з європейцями досвідом, який накопичували роками, а то й століттями.
Питання, а з чим ми йдемо? Ми як йдемо? Як жебраки туди? Що ми хочемо від Європи, як ми там будемо асоціювати? Ми піднімаємо чотири теми, якими ми цікаві Європі взагалі. Що ми будемо миротворчу функцію виконувати з боку Європи, бо ми маємо на це моральне право. Величезна кількість європейських країн втратила таке право моральне, бо вони і в НАТО, бо вони там бомбували Югославію, Лівію, і все. І весь світ дуже так дивиться на ці європейські країни. А Україна має моральне право, бо ми ніколи ні на кого не нападали, ми позаблокова держава по закону, і головне, що ми позбулися добровільно, скажімо так, третього потенціалу в світі ядерного.
Також Україна може дати Європі знання щодо розвитку IT-технологій, транспортної авіації, а також інноваційних технологій, наприклад, космонавтики. Бо в Європі лише Франція цим питанням займається. Третє, чим ми можемо бути корисні – питання продовольчої безпеки.
Але наступне, четверте питання, в чому ми важливі для Європи, ми можемо показати приклад, це духовність. А що таке духовність? А це традиція. А давайте подивимося, як європейці бережуть свої традиції, як українці бережуть свої традиції. Чи є тут чим, наприклад, показати європейцям? Ми не мали незалежності. Народ був, да, 1000 років, а незалежності в Україні не було. І сьогодні тільки 22 роки незалежності і все. Але ми унікальний народ, який зберіг і традиції, і мову, і культуру. І ми вважаємо, що ця культура на дуже-дуже величезному рівні і світовому знаходиться.
Після виступу до радника президента звернулися з проханням допомогти відбудувати садибу Чубинського у селищі з одноіменною назвою. А також присутні підняли питання перейменування аеропорту Бориспіль на честь автора слів гімну України.
Гімн України не кожного дня створюється, да?
І, звичайно, ну, ця подія має до Борисполя безпосереднє відношення. Я, наприклад, не знаючи це питання, але тільки почув, я відразу за. І от що від мене треба, підготуйте листа, і я з цим листом зайду до президента.
Валентина Чубатюк, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».